Триває війна, розв'язана Росією проти України. Щоранку о 9 годині на всій території нашої держави згадуємо українців, які віддали своє життя. Всіх, всіх, хто воював, усіх військових та всіх цивільних, дорослих та дітей, усіх, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Доброго дня, шановні жителі Зміївщини та гості! Сьогодні ми відзначаємо День Соборності України. Рівно 106 років тому на Софійській площі у Києві були проголошені такі рядки. Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які умирали кращі сини України. Однині воєдино зливаються століттями одірвані одна від одної частини єдиної України. Це слова акта злуки, який об'єднав українські землі по обидва береги Дніпра в єдину державу. На знак вшанування цієї події запрошуємо покласти квіти до Державного прапору України.
Проголошення акта Злуки передало наступним поколінням українців дві мудрості. Якщо не припиняти боротьбу, рано чи пізно єдину й незалежну державу буде відновлено. Якщо не досягти справжньої єдності, незалежність буде втрачено. Ми завжди знали про першу мудрість, а 24 лютого довели, що засвоїли другу. 24 лютого українці знову взялися за руки, обравши не окови рабства, а ланцюг єдності. Це стало новим відродженням нашої соборності України. І це не лише об'єднання двох берегів, це єдність мільйонів людей, це єдність усіх наших земель, усіх наших регіонів, де всі один за одного. Кожен регіон захищає кожен регіон. У кожного з нас більше немає чужих міст, сіл, вулиць. Кожне місто рідне, кожне село рідне, кожна вулиця рідна. Навіть якщо ми там ніколи в житті не були. Ми стали рідними один одному. Українці з Києва, Харкова, Львова, Одеси, Дніпра б'ються за українців на Донбасі і у Криму, на півдні і півночі. Українці і українки, які воюють. Українці і українки, які працюють. Українці і українки, які допомагають. Наша соборність міцна. Ми все це захищаємо разом і переможемо разом. І звуки перемоги почує вся Україна, наша Україна. Єдина, бо сильна, сильна, бо єдина. З Днем Соборності! З Днем Соборності, непоборні! Слава Україні!